Чи можна рибалити на орендованих ставках? Друзі, хочу сказати, що ніхто заборонити вам цього не може. Тому що орендарі водних об'єктів зобов'язані відповідно до статті 51 Водного кодексу України передбачити місця для безоплатного забезпечення прав громадян на загальне водокористування. Тобто це купання, плавання на прогулянкових суднах, любительське та спортивне рибальство. Тому якщо вас не пускають рибалити, то викликайте поліцію і вказуйте на те, що вам перешкоджають безкоштовному доступі до водних об'єктів. А це право вам гарантується згідно із статтею 88 Водного кодексу України. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.